Суспільство цього ще не розуміє, тому що воно дозволяє всій цій системі існувати. Воно погоджується за замовченням, за мовчанням, воно погоджується на існування такої управлінської освітньої системи. Може, десь на кухнях вони щось обговорюють, але, розумієте, вони дуже чудово, наші співгромадяни з вами знають, чим автомобіль «Жигулі» відрізняється від автомобіля «Вольво» або «Феррарі», так, але вони не хочуть вдаватися в подробиці, чому відбувається криза шкільної освіти, в чому тут насправді проблема і хто тут насправді де косить.